Доброго ранку, українці і Україна, а також підписники мого каналу і гості. Як я й обіцяла вам, привела вас у цю казку, де цвіте голубим он Петрів батіг і звіробій. Оце його той і треба буде зірвати. І ще цвіте вон ось. Ось вони ще цвітуть. Забула, <laughs> як вони називаються. Деревій цвіте вон. І вон там цвіте кропива собача. Щас трошки прогулянку вам зроблю ранкову, бо вийшли рвати чернушку, хотіли вибрати, а воно дуже волого, дуже, ну дуже, ну, сиро там зовсім не той. Хай трошки ще протряхне. Ну от я і вийшла вам зазняти оцю земну красу. Це те, що росте само, без втручання людини. Ось. І зараз покажу те, яке росте з втручанням людини. І полинь тут, все-все тут, всі-всі лікарські рослини. Оце цикорій вообще, это, роблять з нього, це ж виходить з цього Петрового батіга, цикорій. Той, що п'ють вмісто кави. Це мій ще свекор таке робив, як раніше ж кави тієї не було, ну а йому ж уже ж попробував каву, йому хотілося, а кави не було в то время. Ну, і він робив оце з нього з корня, висушував там його, перекручував на кавомелку і це робив таке. Ну, ось привела вас у ці трави красиві, розкішне літо. Вон. Нічого нема красивішого цього рожевого із жовтим, чи той голубого з жовтим. Бо сразу вже язик заплітається, як у п'яниці з утра. Прям. Ой. А оце те місце, де втручається рука людини. Оце тут ростуть такі троянди. Хоча вони вам зовсім не цікаві, ну, буду показувати. 100 просмотрів, ви меня извините. Із 3000 подписчиків 100 просмотрів. Це невежество.
Нікому не цікаво, мені буде цікаво. Я так просто от пройду, зніму небагато і все. Як люди роблять. Зняло дві-три квіточки, показало, і то не такі, як у мене оце квіти по 2 метри ширини. Ні. І длини. Ні, там квіточки такі. Вон, як ото у мене ота, що з Дімісад. Вона ніколи не оговтається. Ту вчора ж не обрізала так. Ось там пообрізала всі, а цю ні. А вона ось ще і цвіте, бачите? Ось вона, Фальстаф. Він опадає, опадає і знову, де він береться, і опять зацвітає. Гібіскус мій красивенний такий. Я його ні в кого і в саду не бачила. Десь бачила колись маленький-маленький кусочок. А в мене трьохрічка, вон, бачите, яка? 2 метри висоти, навіть більше тут, і ширина велика. Хоча обрізала я її весною зовсім. Кетіс Роуз. Ось вона яка. Дивіться. Цвіте вон якими кістями. Вон, дивіться, якими. Гляньте. Поодиночки вона не цвіте. Ось, о, дивіться. Як зразу цвісти, то цвіте вон зразу починає з одної, розкривається, розкривається, поки всі не розкриються. Чудове. Ось мій, ось хоста. А то мені є сказати, у вас сад одноманітний, через то не дивляться ваш сад, що він же ж одноманітний. Ну де він у мене одноманітний? У мене і гірка вон яка є красивенна. Чого ж вона одноманітна? Ну, і хости вон є у мене різні. І гірка теж з різних вон. Вон є червоне, є зелене, є салатове, різне є тут. Ну не одноманітне ж. Он уже і Артеміс зацвітає. Кому не подобається, я ж говорю, я нікого на канал на свій силком не тягну. Не подобається, будь ласка. Це ж таке діло. Мені подобається. Як мені подобається, так я і роблю. Як я його вже зробила, я його вже переробляти не буду. Я і так уже половину із саду викинула троянд. Стільки ж іще. Вествуд.
Ось. Тож є Вів'єн Вествуд. Я ту заказала, в мене теж буде така. А це англійка Веджвуд. Шлос Ойтін. Вот. То я вчора там показувала, а воно сонце світило, зараз сонце хоч тако ще не сліпе. Ось вони які, ну він не фокусується все одно. Він чуть-чуть з рожевинкою. Вон, бачите, така рожевинка. А вже розкривається, то він без рожевинки. Ось оце ще наказання. Надо ж успомнити його. <laughs> Ой. Наверно, не вспомню сьогодні вже. Ой. Як же ж його? Ні, не вспомню. Вже не буду я і заморачуватися. Це ось Deep Impression. А то Джин Тірні. Ось він, Джин Тірні. Ах, щоб ти здоровий був. Дивіться, красота яка. Гляньте. Тут одної квітки красота і аромат. От іще добавте оцю квітку в ароматні, теж дуже ароматна. Августа Луїза. Це я колись от просто зніму, що іменно ароматні квіти. Я зніму такий ролик просто. Вже руки грязні, але я вам показую, бо вони ж. Я ж лазила там на городі, кабачки ще збирала. А тоді йду, щоб вам показати, щоб вас розрадити. А вас не дивиться ніхто. Ну що це за просмотри? Ну ви это, що, просто прикалуєтесь. Чоловік, у якого 50 этих підписників, у нього 2000 просмотрів, а в мене нема зовсім. Та що ж, мій сад зовсім нічого це не коштує. Не знаю, не буду ні на вопросы вам отвечать, ні на що отвечать. Спонсорами теж ставати не хочете. Я б у спонсорство хоч би викладала такі лучші ролики, що я чим бризгала. Я вчора опять бризкала. Ви думаєте, вони так само собі оце стоять і ростуть? Та я вже стільки раз перебризкала їх. Кожну неділю я бризгаю, а то і через 3 дня бризгала вон раніше. Он буде рожевим розпускатися мультифлорка. Ну, ось оцей кущ. У вас би він уже повністю загинув. А в мене він вон одріс і цвіте.
А вашому вже труба було. Це половина там таких у вас. Бо я ж бачу по листях, які троянди у кого. Я ж сразу гляжу на листя і бачу, хворіє воно чи ні, а воно показує його. Що ж, Данжан? Ви знаєте, після всього цього навіть знімати неохота. Їй Богу. Я понимаю, у кожного своя робота, у кожного это. Ну я ж то бачу і просмотри, які є на других каналах. Чого ж на моєму таких нема просмотрів? Та що ж, мій канал хуже, чим остальні. Ось оце тут кусочок зніму і все. Далі не піду. Далі там будуть гарні троянди, може, для спонсорства виложу їх. Там новинки красиві ростуть. А так просто ходить, знімати застой. Дуру з бабки зробили совсем. Знімає вам бабка так просто. Я понимаю, я то так просто знімаю. Ну так якби ж просмотри хоч були, а то ж їх взагалі немає. Ну як це так? Нема просмотрів. Ну троянди ж то, що вони, саме хужі? Оце не буду ні сортів говорити, нічого. Поки не підучу вас чому-то. Я розумію, що я знімаю одне й те ж, що сад мій не цікавий, бо в ньому немає тут всякого, що насаджено в саду. Куди я сюди ще те буду тикати? Я саджала і ті, вон у мене є, вон там два штуки ще не розквітли. Ну. Дельфініуми сажала. Вон скільки я їх сажала, ні один не зійшов. А то з того року просто ті пізно вони якось зійшли. Нас же ж дождів не було. Що його сажала? Я скільки сіяла все, а люпина скільки я сіяла. Ото ж, що ото вилізло, ото те й єсть. Ну. Ні одного дождя не було усю оту Amazing Grace, чи розкриється ж, чи ні. У шорті викладаю, головне, эти я ролики із цього ж беру, із цих роликів, зі своїх старих, що, ну, що зняті вже. Ну, у мене там просмотри, тут нема взагалі просмотрів. А там весь мир дивиться. А тут свої і не хочуть дивитися. Ну, ви вирощуєте кращі рози.
Ось Манстед Вуд. Оце вона. То я тоді не так сказала. Вместо Дарсі, чи та. Фу, Дарсі Басел це, ой, боже мій. Дарсі Басел. Бо я тоді не так сказала, то вже Дарсі Баселом назвала, то була Абрахам Дербі. Ось ця. Чи красива. Перша річка, але вона вже дуже красива. І ось так зніму і все. І буде і коротко вам, бо то длинні ролики я знімаю. Вам не цікаві, ну, будуть короткі. Дивіться, цікаво. І айстри в мене було завжди багато в саду, і чорнобривці. В цьому році що зійшло, те зійшло. Айстра зовсім не зійшла, вона одна тільки там десь під кущем за той росте. Ті вон теж сажала я ще, теж в мене не зійшли. Сухостії ті. А донька в парнику посіяла, в неї гарні сухостії. Раз вам не цікаво, як вони ростуть, як вони цвітуть. От же ж першорічки, ось вони, ось тільки цвітуть, тільки ростуть. Я за них розказую, я їх показую. Вам не цікаво. Ну що це 100 просмотрів за день? Ну ви мене звиняйте, ну як це 100 просмотрів? Та що ж у нас країна із 100 чоловік состоїть? Тут один гібіскус чого стоїть. Вон. Дивись і не надивлюся на нього. Сразу от заходиш, і він по праву сторону, он де мої скамеєчки, все, і тут він вон стоїть. Красавець такий. Скетіс Роуз.
А то от нам не цікаво дивитися. От, ну не дивіться. У мене такий сад, я для себе создавала. Ви создайте для себе сад, і я подивлюся ваш сад. Я з великим задоволенням його подивлюся. Ну, таких ви троянд не виростете, я знаю. Щоб ні з чого у вас виросла троянда. Отут було ніщо, просто ніщо. Оце. Одна паличка, яка постійно пропадала. І із зими вона ніколи не виходила. І не вмівши, і не знавши, що робити оцим етім гортензіям, і то в мене вони які шапки. Вон, дивіться, які шапки. О, гляньте, які шапки. От на цьому. На цьому спасибі, хто буває зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!